Вітаю, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми підводимо підсумки роботи залізниці в Україні за вересень дві тисячі двадцять другого року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Протягом вересня дві тисячі двадцять другого року Укрзалізниця не відкривала нових чи відновлених ділянок колій, як це було у серпні з рядом прикордонних залізниць, в тому числі і в Одеській області. Основну увагу залізничники зосередили на відновленні руху потягів на деокупованих та прифронтових територіях на сході та півдні України. Зокрема, за вересень відновили приміські потяги з Харкова до визволених міст регіону, до Балаклії, до Чугуєва, до Дергачів, а також до станції Занки. Відновлюється сполучення між Слов'янськом та Лозовою та іншими станціями. На черги потяги до визволеного Куп'янська. На півдні завершили підготовку та вже з третього жовтня запустили вперше за час війни потяг до Миколаєва. Це приміський потяг сполученням Миколаїв-Вантажний Долинська. Але потяги далекого сполучення сюди поки що не курсують. Збільшено кількість рейсів кільцевої електрички в місті Києві. Для пасажирів працює новий мобільний додаток. На ряді пасажирських потягів почали запроваджувати нові стандарти гігієни та гаряче харчування. Українська залізниця за вересень перевезла одинадцять мільйонів шістсот вісімдесят чотири тисячі тонн вантажів всіх видів. Це на дев'ятсот дві тисячі тонн вантажів більше, ніж було у серпні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, є дуже великий приріст перевезень зернових вантажів, в тому числі у напрямку морських портів Одеської області. Але є і проблемні моменти. Так, досі не запрацювала повноцінно відбудована у серпні залізниця від станції Березино на півдні Одеської області до Басарабяски в Молдові через відсутність на цій залізниці митниці, хоча поруч є повноцінний автомобільний пункт пропуску через кордон з митницею. Також на деяких прикордонних ділянках залізниць, в тому числі у напрямку до Румунії, залишаються черги з вантажних вагонів, деякі з них стоять ще з квітня. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, з початку повномасштабного вторгнення Росії було пошкоджено або втрачено контроль на шести тисячах кілометрів колій. Зруйновано більш як півсотні мостів, перестали функціонувати декілька десятків вокзалів та станцій. Міністр мав на увазі не лише залізниці, які опинилися зараз на окупованій території, а й ті ділянки, які зазнали ушкоджень від ворожих ударів або перебувають у прифронтовій зоні, де рух потягів неможливий через питання безпеки. В тому числі декілька разів протягом вересня виникали затримки руху на залізницях в районі Харкова та Харківської області через пошкодження чи знеструмлення контактної мережі після ворожих обстрілів.
Керівництво Укрзалізниці уклало угоди про співпрацю з залізницями Польщі та Німеччини на міжнародній транспортній виставці «Іннотранс дві тисячі двадцять два» у Берліні. Співробітництво з польськими залізницями заключається у спрощенні та пришвидшенні вантажних перевезень через кордон, а німецькі залізниці будуть допомагати у відбудові пошкоджених залізниць в Україні. Також створено спільне підприємство Укрзалізниці та Deutsche Bahn. Також надає допомогу у відновленні залізниць України Канада. Це зараз весь аналіз залізничних новин за вересень дві тисячі двадцять другого року. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!